Виконуємо номер 11.6 із підручника Алгебра 8 та номер 21.6 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Подайте у стандартному вигляді число і 12 завдань. Приступаємо до виконання. Стандартним виглядом числа називають його запис у вигляді добутку а на 10 в степені n, де а більше або дорівнює одиниці, але менше за 10, а n ціле. У нашому числі поставимо кому так, щоб у цілій частині була одна цифра, відмінна від нуля. Це буде 5. Ми зменшили число у 1, 2, 3, 4, у 10 у четвертому разів. Тому тепер його збільшуємо у 10 у четвертому разів. Перевіряємо, кома зараз стоїть тут. 1, 2, 3, 4, 5 на 10 у четвертому. 4,7 збільшуємо у 1, 2, 3, 4, 5. У 10 у п'ятому разів. 5,3 збільшуємо у 1, 2, 3, 4, 5, 6 у 10 шостому разів. 9,75 збільшуємо на 1, 2, 10 в 10 у квадраті. 3,25 збільшуємо на 10 у першому. 4,91 тисячна збільшуємо на 10 у квадраті. 1,29 5 стотисячних збільшуємо у 1, 2, 3, 4 у 10 у четвертому степені разів. 8,708 тисячних збільшуємо на 10 у першому степені разів. Тепер це 4,3 нам треба зменшити на 10 у мінус першому. 1,7 тепер зменшуємо 1, 2, 3, 4 на 10 в 10 мінус четвертому разів.
4, 1, 2, 3, 4, 5 множимо на 10 у мінус п'ятому. І 9,807 зменшуємо у 10 у мінус першому разів. Номер 11.6 із підручника Алгебра 8 та номер 21.6 із підручника Математика 8 виконано.